Астрологічний прогноз мобілізації, демобілізації наприкінці 2024 і в 2025 роках. <clears throat> Восени 2023 року Валерій Залужний заговорив про те, що треба підсилити мобілізацію і що кількість військових, призваних в армію, мусить бути збільшена. В астрології цей показник – це точка затемнень в Овні. Точка затемнень означає, <clears throat> що люди мусять відповідати за наслідки своїх виборів. Тобто, якщо країна воює, то наслідком є мобілізація. Якщо країна хоче перемоги, то наслідком цього є мобілізація. І країна мусить відповідати, якщо вона цього хоче, своїми діями. Люди не хочуть, люди хочуть, щоб їм все було і за це нічого не було. Але затемнення – це якраз такий механізм, який включає карму, тобто причину і наслідки. Так от, <clears throat> восени 23-го року заговорили за оці наслідки. Ну, в принципі, вже влітку 23-го, ну так сильніше восени. Але восени точки затемнень були в знакі зодіака Овін, який означає війну, але затемнення само не попало в знак зодіака Овін восени 23-го року. Затемнення були в Терезах і в Тельці. <clears throat> А от навесні 2024 року затемнення Сонця було якраз таки в Овні. <clears throat> І в Україні відбулася оцей новий закон про мобілізацію і його наслідки, якби мобілізація. Те, що робиться під час затемнень, це те, що по-нормальному, по-хорошому, ну, людина або країна не робила, і тепер робить не по-нормальному і не по-хорошому. Тобто робить, ну, проблемно, <clears throat> скажімо так, і наслідки цієї мобілізації є також проблемними. Значить, і для військових, і для тих, кого мобілізували, бо вона неякісна. В затемненні не відбуваються якісні процеси. Також це пояснення, чому закон прийняли без поправок, тобто прийняли, яким був, це є ефект затемнень. Зараз відео записується теж в ефект затемнень. В період затемнень сили, <clears throat> ну, такі, які тримають адекватність, вони ослаблені і тому приймаються часто неадекватні рішення. В мене, вибачаюсь, теж імунітет ослаб, я трохи застудився, тому в мене такий голос. Значить, далі <clears throat> оці точки затемнень, вони починають виходити зі знака зодіака Овін в січні 2025 року.
В січні 2025 року. Це означає, що в січні 2025 року починаються перші такі ознаки того, що примусова мобілізація, а затемнення означає саме примусові процеси, ну, її треба закінчувати. Але це знову почнуться розмови, як от вони почалися влітку восени 2023 року з боку Валерія Залужного. Розмови і тенденції, але не сама, ну, така ситуація. Оці тенденції почнуться в січні 2025 року. Затемнення в Овні відбудеться в 29 березня <clears throat> 2025 року. Це останнє затемнення в знакі зодіака Овен, ну, найближчим часом. Тобто мої прогнози такі, що, ну, от на початку весни 2025 року будуть, ну, остаточно вирішуватися якісь питання, пов'язані з війною. А в темі, вочевидь, всі війни різні. Я не досліджував війни в своїх заняттях астрології раніше, і зараз вимушений це робити. Но я розумію, що всі війни різні, мають різні причини, як люди різні, отак і війни різні. І от ця війна, наприклад, в ній дуже хорошо проявлена, як хорошо, дуже сильно проявлена енергія риб. І таким чином тема мобілізації і демобілізації, вона пов'язана з цим знаком зодіака риби, планети з якого починають тільки виходити влітку 25-го року. <clears throat> Як проявляється знак зодіака риби в питаннях мобілізації? Воно проявляється як ухилянство, так зване. Тобто риба в воді ухиляється від людини. Коли людина хоче її схопити, то риба тікає. Так само чоловіки, які не хочуть мобілізуватись, вони тікають. Хто внутрі України, хто втік за межі України. Тобто, поки планети в рибах, це означає, що чоловіки, які хочуть втікти або сховатися від мобілізації, вони будуть ховатися. Також знак зодіака риби означає такий спосіб життя, який, ну, такі, які ведуть люди, які не зареєстровані в державі, щось там своє роблять, приховуються від держави або тайно свій бізнес ведуть. В общем, тайну діяльність, оце тайне таке скритність. Також риби означає тема невідомості, і вона видна в темах полонених. Ще рік назад, у 23-му році восени, я робив прогноз, що не прогнозую, що випустять військовополонених раніше, ніж приблизно літо 2025 року. Не раніше. Пізніше, можливо, не раніше, тому що планета Сатурн буде в рибах, а це означає, що невідомо про людей, які <clears throat> є в полоні. І в картах, ну, військовополонених, які я іноді спостерігаю в своїй роботі, це також видно, що в них на найближчих часом масового звільнення я Не прогнозую. А у тих військових, які знаходяться на війні, знак зодіака Риби означають бажання уйти з війни, демобілізуватися. А у тих, хто хоче втікти, у тих втікти. Або, ну, ситуація взагалі невідома, або ситуація тайни, в якій військові знаходяться, вони б могли спілкуватися, але вимушені зберігати військову таємницю. Це теж енергія риб. І оця вся енергія, що військові вимушені зберігати військову таємницю. Значить, тих, хто хоче ховатися від армії, вони тікають, ховаються, скриваються. Це все, ну, в общем, це все вже сказав, це енергія риб. І планети з риб починають виходити з літа 2025-го. А ретроградно вони відкотяться восени і взимку 25-го, і повністю вийдуть наприкінці зими, на початку весни аж 2026 року. Тому в кращому випадку <clears throat> процеси мобілізації, вони приблизно до, ну, літа 2025-го, можливо, до весни. Всі процеси плавні, не радикальні, тобто при планетах в рибах. Радикальні починаються оце з Овна, коли планети входять в Овен влітку 25-го, тоді більш радикальні. А такі, що скажіть точну дату, коли щось буде, нема точної дати. Всі процеси дуже, ну, поступові. Але це відео про те, що не буде закінчення мобілізації наприкінці осені і навіть взимку теж не буде закінчення мобілізації. Я <clears throat> спілкуюсь з людьми, і люди болісно сприймають, ну, таку інформацію зараз, коли я кажу, ну, до кінця року війна не закінчиться. А півроку назад, рік назад, 2 роки назад люди, ну, взагалі б мене побили, якщо б я сказав, що війна буде так довго. І є, ну, на жаль, такий суб'єктивний фактор, що і я теж, ну, мені не вірили, що, ну, як це довго може бути. Знак зодіака Риби означає тягнути резину. І от оця війна — це як тягнути резину, <clears throat> тягнути гуму до літа 2025 року. Я зараз в період затемнень такий ефект, що не дуже хорошо все понятно. Це типово в період затемнень. Ну, згадайте минулі затемнення, це напередодні прийняття закону про мобілізацію і напередодні допомоги з боку Сполучених Штатів Америки Україні. Була ситуація непонятна, і вона змінилася після затемнень. Так само зараз. Я думаю, що, можливо, мені прийдеться ще один відеоролик знімати на цю тему після затемнень, тобто там, у другій половині жовтня, бо якісь фактори, вони відкриються. На поки що мені не зрозумілий, наприклад, я точно знаю, що це важливо щось означає, положення Марса в Раці цієї осені, взимку.
Цей Марс в Раці, він конфліктує з картою незалежності України. По карті незалежності України це точно означає військовий конфлікт. Тобто, які він форми буде мати взимку, непонятно, бо знак зодіака Рак, воно означає внутрішнє, а ретроградний Марс означає ще більш внутрішнє. Тобто це може бути внутрішній конфлікт, ну, типу елементи громадянського війни або громадянського конфлікту, ну, скажімо так. Ну, як в Україні, так і в Російській Федерації, внутрі. Марс означає військових, а Рак означає додому. Тому при Марсі в Раці військові, ну, дуже сильно будуть хотіти додому. Це вже от Марс в Раці, ну, вже знаходиться там 10 днів і буде <clears throat> до середини весни за мінусом півтора місяця там на початку зими і наприкінці осені цієї. Тобто, ну, понятно, що військові при цьому позиції будуть хотіти, більше всього будуть хотіти домой і в Російській Федерації, і в Україні. Перше, друге, це, ну, взагалі, по ідеї, мусять якісь умови такі статися, при яких військові дійсно більша кількість або більший відсоток військових, він буде, ну, знаходитись вдома, відпусток, ну, по ідеї, мусить бути більше. Це у другій половині зими, на початку весни. Ото затемнення на початку весни в березні в Овні, яке я показував, буде, воно, по ідеї, мусить означати якісь, ну, такі, знаєте, затемнення це от Україна хоче, ну як, не Україна, а, ну, як би сказати, влада України провозглашає, що Україна хоче перемогти. Ну і ми всі повторюємо там перемога, перемога і все таке. Але затемнення це не про те, що ми хочемо, а про те, що прийняти реальність і, ну, погодитися з нею. Як навесні 2024 року, ну, багато хто в суспільстві не хотів мобілізації, але прийняли закон і, ну, люди були вимушені погодитися з нею. Так само от зараз затемнення восені відбувається, вони будуть нав'язувати Україні і Росії, і всім іншим країнам якийсь, ну, реалізм, тобто, а не то, що я, а то, що хочу, то й ворочу. Ну, і оці затемнення, вони трошки підмодулюють ситуацію, корекцію цього прогнозу я <clears throat> виставлю. Але глобальний смисл того, що я хотів сказати в цьому прогнозі, що поки є планети в рибах, поки буде ситуація отака незакінчена, поки люди не зможуть виїжджати за кордон, наприклад, тобто буде, ну, мобілізаційний такий на кордоні пропуск. Ну і хочу таке взагалі ситуацію сказати, що з 2019 року по частково 2025 і повністю 2026 планета Уран знаходиться в Тельці. Значить, і Уран – це управитель Водолія, тобто це тема Зеленського, Зеленський Водолій. Коли Уран зайшов в знак зодіака Телець у 2019 році, то Зеленського вибрали президентом в Україні, і зараз він перебуває президентом в Україні. За моїм прогнозом, поки Уран в Тельці, він буде президентом. Уран в Тельці до літа 25-го частково, повністю виходить в 26-му році, там к літу 26-го. Що це означає? З точки зору всіх інших країн, Уран – це планета реформ, <clears throat> Телець в матеріальній сфері. І от оця війна в Україні під головуванням Зеленського, з точки зору всіх країн, всієї економіки, це такий кровавий реформатор систем, ну, міжнародних якихось процесів. І поки Уран в Тельці, поки іншим міжнародним країнам буде потрібен Зеленський на посту президента і плюс-мінус якась там ситуація оця кровава, кошмарна, ужасна в Україні, ну, автоматично. От, для того, щоб на цій крові робити, ну, реформи, типу інакше не можуть, вочевидь, ці реформи зробити, <clears throat> ну, якісь, які робляться. Слід відзначити ще перехід в остаточний переход Плутона з Козірога в Водолій. Цей перехід, він відбувається поступово з 2023 року, означає підсилення контролю інформаційного, тобто прослуховуються телефони, проглядаються месенджери, почта, значить, банківські операції проглядаються спецслужбами. Оце означає Плутон в Водолії в Україні. І, значить, той, як це називається, щас, хвилиночку. І з точки зору мобілізації Плутон означає це діджиталізацію, ну, мобілізаційної енергії. Ну, бо Плутон взагалі пов'язаний з цим, з чимось таким глобальним, серйозним, кровавим, страшним, з питаннями житті і смерті, це питання мобілізації. От, і остаточно Плутон переходив в Водолій наприкінці цієї осені, це означає подальше ще більше підсилення цієї діджиталізації в питаннях мобілізації. З іншого боку, знак зодіака Козірог, який означає досягнення цілей. Допоки Плутон знаходиться в Козірогі, а до середини листопада він ще остаточно знаходиться, у війні люди хоч трохи розуміють, заради чого ця війна, вони розуміють ціль, бо Козірог означає ціль. Водночас, коли Плутон остаточно вийде з Козірога наприкінці цієї осені і далі, ну, за моїм прогнозом, люди взагалі не будуть понімати, на що ця війна, ну, для чого вона взагалі. І в Росії, і в Україні так це буде виглядати. Це, звісно, буде впливати на її <clears throat> на її тривалість. Але оці планети в рибах, куди не кинь, вони все одно будуть казати: так, не понімаємо цілі, так воно так, так воно так, але ж, ну, ви бачите, тобто ситуація непонятна, треба реагувати, ну і так далі. Також планети в рибах означають постійні зміни. Риби в воді не знаходяться на одному місці, і ситуація, риби — це динамічна тварина така. І виходить, що, ну, ситуацію в війні складно проводити прямі лінії, відповідно, насправді складно прогнозувати, бо вчора літаків F-16 не було, сьогодні є, кабів не було, сьогодні є, дронів стільки на Росію не літіло, сьогодні є. Там. Ну і отак от ситуація, поки планети в рибах, причому риби означають зміни, які відбуваються тайно, невидимо, що люди, ну, не можуть, ну, як би сказати, не можуть знати, що таке відбудеться. Воно, ну, потім, ну, відбувається, от і все. Отак от. Таким чином, я, ну, підведу підсумок, цей прогноз про те, що процеси мобілізації, на мій погляд, вони не закінчаться у 2024 році, вони будуть закінчитися впродовж 2025 року в декілька етапів. Ефект примусовості буде знижатись приблизно з весни 2025 року і так далі. Але до літа 2025-го, як мінімум, вести мову про те, що будуть відкриті кордони, а люди, які в армії, зможуть, ну, масово звільнюватися, не частково, частково вже з весни можуть 2025-го почати звільнюватися, а от масово не раніше літа 2025 року, а повністю, ну, в 2026 році. Такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу наприкінці вересня. Всі гроші йдуть на ЗСУ, нічого не розкрадається. Дякую тим, хто прийняв участь, і на все добре.